О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Videos from Mariupol. Але перед початком хотів би вам нагадати, що я розіграю техніку та речі, кошти з яких підуть на ЗСУ та волонтерку. Лоти там починаються від 50 гривень. Ось вам невеличкий звіт, скільки ми вже назбирали. Посилання на правила для участі ви знайдете в описі до відео. А тепер повертаємось до теми сьогоднішньої розмови. Videos from Mariupol – це блогер з Маріуполя, який живе в Маріуполі і який вирішив знімати відео англійською про Маріуполь. Схоже, що це буде перший мій огляд на англомовний канал. Ні, він не американець, не англієць, бо перші його відео на каналі були московицькою.
Приветствую, вы на канале Брейкс. Сегодня мы разберем сразу два квеста.
Але після 24 лютого він вирішив знімати відео англійською. Можливо, таким чином він хотів щось донести нашим західним партнерам.
January of 2023, and I want to show something to Western peoples. This is houses we lived in Ukraine. I live in house like this. It is built in Soviet Union, I don't know, like 70, 60 years ago. Well, it isn't really new, it isn't really beautiful, gray, it's ugly actually. And here it is, what Russia built for us. I think now <laughs> you should know why everyone who lives in Mariupol now supports Russia, like me. Here it is two more houses like that. They were built really fast, I don't know, like in a week or 2 weeks each house. And also I want to say that rebuilding is going really intensive. I don't know how long will it take, but it's going intensive. And here it is new windows. Russia is changing new old wooden windows and damaged by war windows to a new plastic one, good one, for free for everyone. Also here we have free electricity, free water until February or until spring, I don't know. <laughs> It isn't forever, but it's kind of good. And the city is one big building. Here it is, Russia doing everything. Building new houses, repairing old ones, changing water pipes and thermal pipes. I don't know how it is in English. Sorry, my English is really poor. I only watching YouTube in English. Yeah, and also I want to say that many Western media is lying, really, really, really. I returned here from Donetsk in like 10th of July, I don't know. And in Wikipedia, there doesn't say that Russia is doing something. Wikipedia says that city is fully destroyed, and in middle of July, here were lying corpses, and it is false, because when I returned here, I already had electricity, water, unfortunately no gas. But anyway, that was apocalyptic city, yes, but no corpses. Corpses were like cleared in April, I don't know, I left here in April, so.
А ні, він десь в квітні перебрався в Донецьк і тільки через деякий час повернувся в Маріуполь і розповідає про те, яка ж Московія класна. Вони будиночки будують за тиждень чи два, водичку провели, електроенергію провели, газу тільки щось немає, ну але то таке. Тобто той факт, що Московія перед цим розбомбила вщент Маріуполь, він вирішив промовчати. Але от ЗМІ західні, вони погані, вони брешуть, що Московія нічого не робить.
Господи, логіка просто залізна. Вже з цієї фрази хлопчина заробив собі на статтю, кажучи, що Маріуполь – це Московія. Та ніякі референдуми не зроблять з Маріуполя московицькою частиною. Маріуполь був, є і буде українським містом. А шляхом захоплення міста та подальшою окупацією московицьким ви його не зробите. На жаль, через от такі канали західні партнери дивляться на нас іноді з нерозумінням взагалі, що відбувається. Адже хлопчик в Маріуполі каже спочатку, що він жив в Україні, а потім каже, що от це ж Московія вже, все відбудовується, все класно. От тільки тут є один незаперечний факт. Московія не відбудовує, вони максимум принесуть вам обігрівач. Бо Московія зараз забудовує територію Маріуполя на тих місцях, де розбомбили або знищує зелені ділянки, щоб збудувати картонні домівки, які вони швиденько будують за тиждень. Вже з цієї інформації можна зрозуміти, що будинок довго не простоїть. А от наслідки того, як такі домівки складаються, як це було, здається, після землетрусу в Турції, це ми побачимо пізніше, і, на жаль, так це буде. Маю надію, що проукраїнські жителі Маріуполя просто не підуть жити в ці домівки, а лише завезені гастербайтери, які і будують ці будинки. Загалом у цього хлопчини майже усі відео про те, яка ж Московія класна, що забудовує Маріуполь, і відео про ситуацію в Маріуполі. Але є і ось таке відео.
Almost all of people here are pro-Russian or neutral, and all of neutral people I know are passively supporting Russia. Pro-Ukrainian minority left the city and now sitting somewhere in Europe or in Ukraine, and also many pro-Ukrainians became pro-Russian after they seen the real face of Ukraine and real face of Russia.
Тобто він стверджує, що усі проукраїнські маріупольці виїхали в Європу або зараз десь в Україні, а ті, хто в Маріуполі, стали теж промосковицькими, коли побачили справжнє обличчя Московії та України. Я от з цим не погоджусь, я знаю про українських маріупольців, з деякими підтримую зв'язок. До речі, якщо ви з Маріуполя, ви можете зі мною зв'язатись через захищений месенджер, який не потребує VPN в Маріуполі. Посилання є в описі до відео в самому низу. Месенджер називається Element.
But what was the situation back in 2014? 9 years ago, in 2014, people of Mariupol rebelled against new Ukrainian government and demanded to join Russia. Being a truly democratic state, Ukraine suppressed protests with tanks. 20 protesters were killed, and later SBU, Ukrainian Gestapo, made many pro-Russian citizens disappear. There are footages of these protests on YouTube.
Links will be in the description. I doubt anyone in the West knows that Mariupol rebelled against Ukraine.
А от тут хлопчина заробив собі на строк по ще одній статті, заперечуючи та виправдовуючи дії Московії. Для тих, хто не в курсі, в 2014 році московицькі бойовики під керівництвом Гіркіна влаштували протести і мітинги за приєднання до Московії. Це не були українці, не обманюйте себе, війна вже 9 років йде, можна було б поцікавитись, як усе починалось. Цікаво, до речі, що в описі до відео він скидає посилання на наші канали, які розповідають те, що я щойно сказав.
Лихоманити Маріуполь почало одразу після перемоги Майдану. На початку березня СБУ повідомила, що затримала в Донецькій області російських засланців, що приїхали організувати диверсії в містах регіону. В той же час один за одним почали проводитись мітинги проросійських активістів та паради комуністів. Одночасно проходили і проукраїнські мітинги, проте небагаточисельні.
Пацан навіть не зрозумів, як він облажався з цим посиланням в описі до відео. В будь-якому випадку хлопець отримає свою долю популярності серед працівників СБУ, адже він їх назвав українським гестапо. І, на жаль, такими відео він дуже шкодить, ще й використовує московицькі донатні сервіси. Тобто якісь умовні американці донатять йому, а відсоток з донату йде на бюджет Московії у вигляді податків. І таким чином американець, не розуміючи, що взагалі відбувається, донатить на наші смерті. Може і справді якось зробити англомовний окремий канал і розбивати вщент такі канали. На жаль, телеграму чи інстаграму у цього хлопця немає, тож тут більше немає що розглядати. Але я думаю, маріупольці його впізнають і передадуть інформацію до СБУ. Або можете в коментарях написати його дані, і я теж передам інформацію в СБУ. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Війна не завершилась. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів з роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.